А зараз ми скуштуємо два сорти помідора. Ось цей з антоціаном, десь 1,30 м висоту, дуже гарний такий кущик. Ось такі помідорки в нього <clears throat> плоскоокруглі, по 300-150 грамів. Ось такі. І він дуже врожайний. Класний помідор, хоч і совка погризла, от зверху я зібрала. Ось також, бачите, сидить гадіна. Ой. Так, але помідори дуже ось такі красиві. Хочеться зняти на нього огляд. Вчора вже куштувала, він дуже смачний. Ось такий помідор. У мене просто вигорів маркер, я в назву знайду і напишу назву відео, який це сорт. От, мені в зошиті є. А разом з ним хочу скуштувати, бо вже на підході ось такий помідорчик. Це у нас Огняна комета Софія. Як я розумію, огняна комета Софії. Ось це. Також 300-200 грамів, такі серця. А в мене тут на цьому помідорі от, дві ложечки. Це огняна комета Софії, от, або Сержант Пеппер Блю. Я так розумію, Сержант Пеппер не вижив, або оце він маленький. А от це є огняна комета Софії. Я підпишу ці два сорти в назві, огляд на них. Ну, йдемо куштувати. Класні. Це два дуже врожайні сорта. Дуже багато нав'язала, і вони такі смачні, м'ясисті. І так, помідорки я вже помила. І по моєму зошиті, ну, да, як я подивилась, це в мене Блаженство Софії. Ось цей помідорчик, це Блаженство Софії, сорт з антоціаном. А ось цей, <laughs> там в одній луночці два кущі, два корені. Один Сержант Пеппер Блю, а другий теж від Софії Ісаакової, це Огняна комета Софії. Я більш схиляю, що це все ж таки сорт Сержант Пеппер Блю, тому що поруч кущик Огняна комета Софії, там дійсно дуже схожі. Вони такі з носиком довгим, класні такі помідорки.
Це, напевно, розщеплення сорту Сержант Пеппер Блю. Він дуже врожайний, він дуже красивий, м'ясистий, смачний. Зараз покажу в розрізі, тому буду залишати його на насіння. От, і назву так і залишу Сержант Пеппер Блю. Ну, напевно, поставлю знак оклику. <laughs> Тому що насіння мені приїхало, ну, насіння я купувала у колекціонерів під такою назвою. Оце Сержант Пеппер Блю, дуже класні. А це Блаженство Софії. Блаженство Софії, він відповідає дійсності, дуже врожайний, дуже красивий сорт. І так, перше ми скуштуємо Блаженство Софії. Так, ой, в розрізі. Соковитий, ніжний, ось такий він. Я вчора його куштувала, він дуже-дуже смачний помідорчик, кисло-солодкий, приємний, дуже класний помідор. Ну, як і усі антоціанові, і як усі біколори. Дуже класний, мені подобається. Такий солодкий помідорний присмак. Так, ну і куштую Сержант Пеппер Блю. Він трошки там на сонці підпікся, але тримався. Він плотніший. Ось такий він всередині. В ньому кислоти менше. Він теж смачний, але тут менше кислоти. Це дуже класні два врожайні помідори, два сорти, які я раджу спробувати виростити, тому що мені дуже сподобалось. У мене багато сортів помідорів, і от до них хочеться підходити, знімати, фотографувати, тому що зав'язі великі, грозді великі, помідори класні, великі, красиві. От, це такий стоящий томатик, який можна вирощувати. От, тому раджу. Так. Ой. Так, Блаженство Софії і Сержант Пеппер Блю, але який в мене схожий на все ж таки розщеплення, антоціану не видно. А обидва це високорослі, десь 1,5 метра вже, цвітуть ще зав'язують. От, врожайні, дуже класні помідорки. Але для салатику все ж таки Блаженство Софії цікавіше. Він дає кислинку, в салатах він кращий. Цей менше кислинки, але для тих, кому не можна багато кислого, та, кислоти там, то він взагалі класний, дуже прикольний, чудовий сорт, такий біколорчик. От, я не знаю, він гарно достиг, але, напевно, через те, що підпікся такий. Всім пока!